Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую за цю зустріч. Ми опиняємося на порозі повні сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого, яку в сиву давнину індіанці Північної Америки окликали ще морозною повнею, адже саме на цей період зачасту припадали перші заморозки. Крім того, це повня падаючого листя, повня помираючої трави. І, що важливо, це такий собі перехід від урожайної повні, яку ми цьогоріч зустрічали як місячне затемнення вісімнадцятого вересня, до повні мисливської, яка передбачала зміну стану людини, в першу чергу, від збирача до мисливця, до такої фази, яка вже передбачала не просто кульмінацію подій, важливих життєвих циклів і усвідомлення того, що відбулось, який ми маємо врожай, чого конкретно ми досягли і чи вистачить нам цих результатів, наших плодів на холодну зиму. Крім цього, повня мисливська, вже жовтнева, передбачає етап докладання зусиль. Це такий стан воїна, стан мисливця, стан людини готової до того, щоб вполювати дичину, досягти результату і докласти максимум зусиль до того, щоб було вирішене якесь певне питання, щоб намір не просто повисав у повітрі символічно, а щоб це дійсно був той результат, така активність, це вже результативна цілеспрямованість, підкріплена і мужністю, і вмінням здолати страх. І, крім того, умінням досягти кінцевої мети, обов'язково забезпечити свою родину на весь холодний період необхідним запасом дичини, такої їстівної продукції, яка передбачає і досягнення того результату, який запланований, водночас докладання тих зусиль, які передбачають дійсно сміливу енергію, таку енергію, яку потрібно вміти, долаючи страх, проявити в певний момент, буквально виразити себе в якихось певних поступових діях. От саме мисливська повня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Овен і передбачає затребуваність часом наразі таких наших якостей. Адже зараз ми сповнені такої психічної енергії, яка буквально підкріплюється сонячною. Адже, як ми знаємо, в Овні сонце в екзальтації, Марс управляє цим знаком зодіака, і ось тут дійсно колосальний результат, коли та енергія, яка приходить, дійсно може бути направлена на здолання будь-якої перешкоди, на можливість сказати «ні» в тих ситуаціях, які потребують від нас додаткової мужності, наприклад, або ж уміння поставити крапку там, де вже зовсім недоречно відтягувати завершення певних стосунків або ж розривати певні перемовини, наприклад, і взагалі в якісь взаємини більше не вплутуватись. Крім цього, ця повня дає нам рішучість, сміливість і водночас таку емоційність, такий сплеск енергії і психічне її підкріплення, яке дійсно може бути надзвичайно результативним. Також звертаємо увагу, що жовтнева повня є логічним продовженням, такою собі кульмінацією, активною фазою сонячного затемнення, яке відбулося цьогоріч восьмого квітня у знаку зодіака Овен. Тож, ми можемо спостерігати у нашому житті, як певні стосунки, певні ініціативи, робочі процеси, взагалі таке волевиявлення, яке вимагало від нас певної роботи, наприклад, і певного важливого рішення, яке певний час затримувалося або потребувало ще деякого етапу завершальних робіт, зараз може досягти саме свого піку. Це можуть бути важливі питання, пов'язані із зовнішністю, наприклад, із станом здоров'я. Крім того, це важливі доленосні рішення, в яких ми так чи інакше, але проявляємо наше «я», наш індивідуальний принцип, нашу мужність вступити, наприклад, в якісь стосунки, розірвати те, що вже тривалий час того потребує. Крім того, це можливість прийняти кардинальну переміну у житті, буквально її зініціювати або ж вже по цій повні дійсно приступити до практичної реалізації. Це може бути переїзд або навпаки повернення до вашої родини, наприклад, до тих чинників, які раніше не сприймалися певним чином вами, або там, де ви не знали, як себе проявити, і тепер за ось цей такий піврічний період дійсно певний етап пошуків добіг кінця. Тепер вам зрозуміло, як діяти і як справлятися з певними ситуаціями. Це можуть бути і документальні чинники, тобто папери, які нарешті оформлені, і ви тепер маєте буквально розв'язані руки в певних ситуаціях. Крім того, це важливі рішення, саме пов'язані із особистими страхами, коли наша енергія психічна і свідомий підхід до справи дійсно поєднуються настільки гармонійно, що ми можемо зробити ривок. Найважливіше по цій повні – це дійсно досягнення, це страх долати перешкоду, який може бути таким чином нами ідентифікований, що ми розуміємо, що багато чого є тут додуманого, багато чого наносного, багато чого такого, що нами неприйнятно. І ми маємо підійти зараз до вирішення цих питань саме на особистих засадах, розставити крапки, докласти зусиль і отримати той результат, до якого нас так чи інакше підштовхують.
Звертаємо увагу, що по цій повні ми бачимо різноманітні аспекти, які будуть так чи інакше, але пробуджувати в нас всі важливі ініціативи. Одним із важливих аспектів є квадратура до Марса від безпосередньо повні, а також від Сонця. Тобто формується тау-квадрат, який показує нам надзвичайну конфліктність, емоційність і дратівливість цього періоду. Тобто буквально всі наші зусилля, наша така потужність особиста може не співпадати з думкою оточуючих або виглядати як надмірна рішучість, нав'язливість або ж недоречність просто нашої допомоги у деяких питаннях, або тих важливих рішень, які ми приймаємо буквально за інших людей. Ось тут контрастність нашої психіки дає і особисто кожній людині також зараз швидку реакцію на будь-які події. Кардинальність наших рішень може бути просто невідворотною. Дійсно, по таким перепадам настрою і по перепадам активності, адже по енергії, яка приходитиме по цій повні, ми можемо приймати і швидкі рішення, і в той же час за одиницю часу докладати колосальних зусиль до вирішення питань, і втомлюватись так само надзвичайно швидко. Тому в якості рекомендацій слідкуйте, будь ласка, за режимом сну і відпочинку, також за можливістю харчуватися за графіком, наприклад, або ж не відмовляти собі у прийомах їжі, якщо на те є потреба, оскільки наш фізичний стан наразі надзвичайно впливає на всі наші психічні реакції. Також будь-які види дієт, голодування і взагалі така робота над власним тілом зараз може провокувати в нас надзвичайно швидку і інтенсивну реакцію, коли нам важче стає терпіти певні обмеження, наприклад, докладати зусиль, які пов'язані з дотриманням певного графіку. Тому, будь ласка, будьте уважні, якщо є можливість, якісь певні заходи пов'язані із оперативним втручанням, із медичним обстеженням, приміром, із взагалі будь-якою видозміною вашого фізичного тіла відкласти, то ось тут це дійсно підкріплено цими енергіями, коли ривок у нас є і бажання щось здійснити, а от витримати це на тривалу перспективу, докладати систематично зусиль або ж відчути міру, коли необхідно зупинитися, ось цим от прям запитання по цьому періоду. Тому, будь ласка, зважайте. А також хочу наголосити, що кардинальність витрат коштів, Кардинальність у з'ясуванні будь-яких стосунків, в будь-яких ситуаціях, які передбачають розуміння і власних кордонів, і в той же час можливості не перейти і кордони особисті інших людей, і не нашкодити своїм надмірним втручанням. Ось це зараз надзвичайно виражено по цій повні. Крім того, така енергетика, яка передбачає бажання допомогти, встановити справедливість, відстояти і особисті права, і в той же час, можливо, втрутитися в якісь справи інших людей, зокрема домашніх, які нашої допомоги наразі не потребують, або ж вона може бути настільки недоречна, або настільки в непотрібний момент подана, так надзвичайно інтенсивна, буквально наше бажання нанести добро може бути просто е, таким собі непотрібним в даний момент і, крім цього, тільки нашкодити. Крім цього, звертаємо увагу на таку інтенсивність наших реакцій, коли ми можемо дійсно надзвичайно швидко і кардинально вирішувати за інших, наприклад, якісь важливі питання. Крім того, це ще дратівливість у зв'язку з тим, що наша вимогливість до оточуючих підвищується. Ми буквально наразі маємо таку завищену планку і у швидкості виконання певних задач, і в тому, які ми взагалі питання піднімаємо, чи вони можливі до реалізації за певну одиницю часу, чи взагалі це зараз на часі, чи це потрібно в такому об'ємі, наприклад, або ще може бути виконано настільки швидко, і чи на тих людей взагалі ви покладаєте надії. Отут, в якості рекомендацій по цій повні, зважайте, будь ласка, по-перше, на фізичний стан вашого організму, підкреслю ще раз, сон, регулярне харчування, можливість відпочити і взагалі ось така проблема зі сповільненням, коли буквально необхідно примушувати себе зупинитись на деякий час, щоб усвідомити, щоб побачити, як реально ситуація виглядає зі сторони. Додати якби об'єктивність, крім колосального суб'єктивізму по цій повні, ми маємо хоча б відголосок об'єктивності допустити у свою свідомість. Також ось тут важливо по стану нашого здоров'я, по стану всіх наших ініціатив, які ми хочемо реалізувати швидко, швидко кудись доїхати, швидко розібратися з якимись питаннями. Якщо це операційне втручання, також наголошую знов, будьте уважні, обережні, все термінове, звичайно, за медичними показниками реалізуємо, але якщо це от просто виникло спонтанне рішення, яке терміново потрібно реалізувати, тому що просто припекло, то тут от краще відтермінувати.
Також звертаємо увагу і на роботу із будь-якими колючими, ріжучими, гострими, гарячими інструментами. В контексті небезпеки тут більше неуважність і поспішність, ніж сама небезпека від цього інструменту або ж від цього механізму. У нашій поспішності і в наших таких важливих рішеннях, на виконання яких ми даємо собі іншим умовно дві секунди, ось тут саме можна щось не догледіти, щось десь не ввімкнути або не вимкнути вчасно і, звісно, від цього постраждати. А також звертаємо увагу на особистий простір інших людей і, звичайно ж, на наші власні кордони. У що ми втручаємося, на що ми наважуємося. Зі стратегією прям таке питання по цій повні. Тому всі ваші рішення, всі ваші особисті ініціативи мають бути підкріплені далекоглядним баченням тих започаткувань, на які ви наважуєтесь. Адже енергія по цій повні, вона поступово перейде в такий згасаючий дещо стан, коли ви відчуєте, що ваш запал десь подівся, або ж ви не розрахували час, або не вклались в терміни, або це просто важко тягти, або ж немає з ким, оскільки всі перелякані потікали, а ті, з ким би ви могли об'єднатися, просто були не в змозі вислухати, наприклад, всі ваші зауваження. Тому розраховуємо, що ось тут обов'язково ми звертаємо увагу на наше близьке оточення, ми намагаємося контролювати наші емоції, ми намагаємося концентруватися в першу чергу на собі і на своїх досягненнях. Звертаємо увагу на підтримуючі аспекти, куди ми можемо перенаправити нашу енергію. Адже по Марсу в знаку зодіака Рак, який зараз даватиме нам ось таку от інтенсивність подій і емоційні провокації, ось тут ця енергія обов'язкова до виконання. Про це я говорила і у жовтневих гороскопах, однак наголошу ще раз, що до наступної весни всі наші зусилля, які ми докладаємо до сили нашої родини, сили нашого рода, з'ясування певних факторів, обставин, пошук інформації, наприклад, відновлення житла і взагалі на формування стосунків, родини, продовження нашого роду, ось це все надзвичайно на часі, доречно і потрібно реалізовувати. І ось ця наша енергія, яка просто може виводити нас психічно із стану рівноваги, оскільки щось іде не за планом, щось не по-нашому реалізується. Ось тут важливо направити це на завершення певних проєктів, а також на важливу роботу по натхненню.
Тригон між Меркурієм і Сатурном говорить нам також про можливість творчості, про можливість фінансової підтримки з боку партнера, можливість довести щось до певного закінчення і результату, можливість отримати на це фінанси, а також це взаємодопомога між партнерами і, крім того, можливість обходити гострі кути у стосунках і будь-які важкі ситуації обговорювати, крім того, діяти ніби на випередки, передчувати багато чого, про це не забуваємо по цьому періоду, передчуття, інтуїція теж продовжує працювати. І крім цього, це ще важлива підтримка у вигляді поїздок, листування, отримання потрібної, важливої, такої глибокої, детальної інформації. Крім того, можливість застабілізуватися, внутрішні глибинні процеси, ті справи, які ви не повідомляли, які ви довгий час, над якими ви працювали, наприклад, це зараз може дійсно послужити вам у вигляді потрібних результатів, у вигляді можливості здійснити необхідний ривок, про який вже можна буде оголосити. Головне – не розгубити тих людей, з ким ви разом це здійснюєте, кого ви хочете залишити у полі вашого спілкування. І головне – проявити себе настільки ефективно, щоб комунікація, яка буде спрямована на вас наразі по цій повні, була дійсно і продуктивною, і водночас показувала вам стратегію цих стосунків, стратегію тих чи інших дій у вашому житті. І показувала вам ті важливі перспективи, про які поговоримо у відео для кожного знака. До зустрічі в наступних відео.